Хочу показати ще один комплект колес з зимовими шинами для X C шістдесят. Це у нас дев'ятнадцяті диски. Комплект приходить повністю зібраний, підготовлений на заводі, до встановлення, відбалансований в заводських умовах. Тобто це завжди абсолютно ідеальні диски, жодних пошкоджень в принципі не може бути. І це прекрасно. Тобто у нас свіжі шини, двадцять восьмий тиждень двадцять п'ятого року. В даному випадку у нас шина Michelin. Ось такі характеристики, така модель Pilot Alpine п'ять. <clears throat> Вартість цього комплекту сто шістдесят дві тисячі гривень. Багато разів вже перевіряли, що фактично це плата за диски. Шини йдуть, по суті, в подарунок. Тобто, якщо купити просто окремо диски, вартість буде така ж сама. Тільки окремо, що заплатите за балансування, за зборку, за встановлення і так далі. Також важливий момент, що вони є по наявності, приїхали, встановили на авто і маєте. Підходи для всіх X C шістдесят з дві тисячі вісімнадцятого року. По наявності на Грушевського тридцять дев'ять дроб три завітайте, запропонуємо і продамо. І для X C шістдесят бензинових, і для плагін-гібридів підходи. Можемо запропонувати і інші розміри за необхідності під замовлення. В описі будуть контакти, напишіть, подзвоніть, проконсультуємо, підкажемо. До нових зустрічей.